Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні вийшло масштабне оновлення у War Thunder, і я не зміг його обійти стороною. В принципі, я особливо не буду, напевно, щось коментувати. Я хочу, от як зайшов перший бій, так і будемо дивитися з вами. Побачимо, яка механіка гри стала, що змінилося по суті, що не змінилося, і зробимо, можливо, якісь висновки. Тому давайте почнемо. Отже, я, в принципі, вкачую німецьку гілку, леопардики. Хочу дуже отримати леопардика, оскільки вони вже навалюють русні піздюлей, тому буде цікаво пограти на цій чудовій техніці. Давайте почнемо. Почнемо ми з того, що ми поїдемо, напевно, в праву сторону і займемо там якусь позицію. В принципі, із такого я іще нічого не помітив. По суті, танчик їде як їхав, ніяких змін у нього нема. Я, якщо чесно, новини якісь там особливо не читав, що там пишуть, що взагалі входить в оновлення, так, але ми знаємо, що іноді там можуть додати якісь корекції у швидкість руху тих чи інших танків, можливо, усіх танків, можливо, не усіх, а буває так, що щось сильно фіксять, як от, наприклад, була оця тема із совковою технікою, так? Тобто всі натівські танчики їх дуже сильно пофіксили, а совкову техніку дуже незаслужено підняли у силі, в принципі, у вогневій міці та е, броні. Так, тут знищили танчик. Давайте подивимось, хто це був. Певно, що якийсь совок. Давайте бабахнемо. Ну, звісно, так, щось, щось влучило, але він втік, здається. Так. Ну, по суті, пробивається, мені здається, так само, як і було по совкам. Тобто пробиття є, але танчику, хоч би хни, йому, ну, взагалі під час попадання такого снаряду в танк раніше, він просто знищувався, оскільки від уламків йшла детонація Б К. Як ви бачили, у деяких ютуберів, які так само ведуть свої відеоблоги про тундру, у них е, також е, дуже припікає від того, що ти іноді прям в снаряд е, влучаєш, прям в самий Б К е, в танчику, а йому взагалі нічого, ну, не стає. Е, Просто почервоніння з цього снаряду і, ну, ніякої детонації, ніякого спалахування Б К, взагалі нічого. Ну, про, влучив ти в т-, в той снаряд і влучив, і нічого йому немає, як то кажуть. Е, пишіть, чи сталкувалися ви з такими самими проблемами у грі. Е, оскільки я за собою помічаю доволі часто таку тенденцію. А, щось ми навалюємо цьому совку, і йому якось все одно. Та нарешті. Так, ну що, давайте ще тут трошки постоїмо. Позиція, в принципі, непогана, мені вона дуже подобається, оскільки ми трошки маскуємося поряд із цим палаючим підбитим танком. Він трошки збиває з пантелику наших ворогів, оскільки можуть думати, що це підбитий вже танк, в нього наче вже влучили. Ну, тобто, коли ми в когось поцілили, наприклад, є якийсь рикошет і тому подібне, там на вас починають вицілюватися, а ви такі хоп-хоп, сховалися, там в приціл ворог бачить підбитий танк і думає, що а, ну це хлопець, напевно, стріляв, і мене, в мене він стріляв, а його вже хтось і знищив. А ви тут така підкрадуля вилізаєте і його добиваєте. Так, я поки закінчую ремонт. Майже він закінчився. Зараз розсіється хмара, наша завіса димова. Побачимо, може... Оп! Дивіться, просто на удачу. Просто на удачу. І дуже дивно, що в лоб ще й з такого, з такої відстані пробилася ця всрата тридцять четвірка, оскільки зазвичай, принаймні минуль-, минулими разами, коли я з В К три тисячі два стріляв у, у лоб тридцять четвірці, навіть ізблизька, то були рикошети. А як ми знаємо по механіці грі, е, коли ти стріляєш якомога далі від, е, е, ну, якщо, е, між вами дуже велика відстань між, е, танками, то сила пробиття вона знижується. Але бачите, все ж таки якось ми пробили цей танк і він був знищений. Е, до речі, що не можна було сказати про того іса, якого я намагався розковиряти, і все ж таки, ну, вдалося його якось розковиряти. Е, не з першого разу, але, але.
Так, ну давайте поїдемо, напевно, на якесь захоплення чи що, оскільки, в принципі, вже наші союзники рухаються у бік ворожого респу, навіть не бази, не точки. Я думаю, що ми можемо поїхати трошки на захоплення, стати і звідти щось робити. Можливо, навіть когось і вицілимо. Помалу, помалу ми підкрадаємось. Когось тут стріляють, але я не бачу. Не бачу в кого. Головне, щоб не бачили нас. Так, тут хтось є. Ну, зенітка. Ну, ми її так трошки шматонули і її добили. Так, ну, в принципі, є, напевно, сенс заїхати на захоплення точки. Напевно, ми трошки тут постоїмо. І я гадаю, що може, в принципі, хтось і вилізти на нас. І ми зможемо зробити іще один фраг. До речі, друзі, я попрошу вас проявити трошки активності на каналі. Пишіть якісь коментарі, пишіть коментарі під цим відео, оскільки статистика трохи просідає, це, якщо чесно, трошки <laughs> пригнічує. Я розумію, що відосики теж почали, можливо, виходити трошки, можливо, десь і рідше, але намагаюся як можу частіше їх робити для вас. А, так, ну, в принципі, це перемога. Отже, десь якось так все вийшло. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, шарте це відео. Слава Україні! Всім па-па!